Я можу там довго говорити на якісь теми. І тобто це якраз от long-form контент, я можу тобі так сказати, преміальні покупки. Тобто, якщо в мене є флагман, у мене є три тарифи, і от преміальний тариф, він зазвичай люди, які приходили, вони конвертувалися з подкасту, тобто з довгої форми контенту. І мені прям люди про це казали, що там вони побачили мене в Тіктоці, перейшли в мій телеграм-канал, там почитали пости, і в телеграмі я завжди робила анонс подкасту, і потім вони провалювались у глибоку форму контенту, слухали мене, тобто я тримала увагу там 15-20 хвилин, інколи навіть, якщо це, наприклад, подкаст-інтерв'ю, то він там тривав 1,5 години або годину. І весь цей час я тримала увагу, людина прогрівалася сенсами, і, в принципі, мені не потрібно було застосовувати якісь там тригери, якісь там обмеження, і людина була вже готова йти конкретно в роботу зі мною, тому що це передбачав якийсь, ну, якраз оцей тариф, прям робота зі мною. І 100%
Вони йшли на твою експертність.